Задумуєте свою ситуацію, обираєте свою колоду. І питання, як вчинити в цій ситуації. І зараз ми дивимось варіант номер 1. Як вчинити в вашій конкретній ситуації? Тікать. Я би сказала так, в вашій конкретній ситуації карта шукати нові можливості, вибирати інший шлях, вибирати щось нове, те, що ви ніколи не робили, і кидати те, що у вас уже є. Ну і прискорюємось, да? Как бы по рыцарю Пентаклей, тобто ваші діла застопорилися, вони вже не мають, ну, вони такі довгі, вони такі затягнуті, і вони будуть тягнутися безкінечно, тут нема вирішення, тут потрібно тільки діяти кардинально, обирати інший шлях, щоб у вас получився інший результат. То це карта единомышленников, я би так сказала, шестерка пентаклей, це коли ви просите про допомогу своїх покровителей, своїх друзів, людей, з якими вам потрібно йти іншим шляхом. І рыцарь мечей. Тобто діяти кардинально по-іншому, швидко, быстро, воинственно, агресивно, інакше ви нічого не отримаєте. І карта четверки пентаклей, ваше дело мертвое. Оно не решится позитивным для вас образом, оно не решится. А діяти треба по-іншому. Отаке цікаве. Цікава порада. І так, як вчинити, да? Як діяти, як вчинити? Ви вже відчуваєте себе жертвою, да? Як діяти, як вчинити? Ну, все, що ви маєте, вже ж видно, що ви жертва і вам нема що зберігати. Ви відчуваєте, що король жезлов дуже такий активний по відношенню до вас, він активно себе поводить, можливо, десь так і агресивно, ну тут більше активно, да, не стільки агресивно, він прямо горить, прямо Він уже намерен повністю зруйнувати, у вас іде ваш будинок, вашу хату, те, що ви маєте. Він руйнує, йому це не цінно. І думати про те, що внезапно він загуляв, внезапно что-то случилось, ви все це бачили і знали, не брешіть собі, і тому потрібно вже прийняти рішення. Одрізати оцю гніющу лапу чи не одрізати. Соперничество буде, тобто делёж буде, прискіпування до кожної там копійчини, чогось там буде. Тобто, і ви будете відчувати себе жертвою. Да, вас буде родина підтримувати, але ви боротися будете за все, що ви маєте. І це, ну, з цього ви не отримуєте нічого. Лише підтримку ваших близьких. А якщо це розлучення, то ви підете ні з чим. А якщо це на роботі якісь неприємності, вам не виплатять гроші. Тобто просто йти. Карта говорить про те, що буде тільки, якщо ви будете боротися за це, ви будете ще більшою жертвою. Якщо ви будете комусь щось доказувати, ви більше постраждаєте. Нічого нікому не треба доказувати, просто уходьте. А подивіться, повішений нас везде преслідує. Ай-яй-яй. Так, і так, ви відчуваєте себе жертвою, повішеним. Тобто ви неправильно оцінюєте те, що навколо вас происходит. А ви як, знаєте, чоловік, который, ну, все равно все будет хорошо. Не будет, не в вашому випадку. Ви вже відчули себе, що вас уже, ну, как бы ви виснажені. Тобто ваша жертва, все буде хорошо, вона вже не працює, ви вже не спите, вам уже сни страшні сняться, вам уже просто дуже важко це все дається на пределе каких-то сил. Ну, а вы же чувствуете, что вы звезда. Понимаете, что вы все выдержите, что все вот так вот оно же все сложится каким-то чудесным образом, придет же вся эта вот канитель, звезда, все решится, и король Пентаклей, женатый человек, вполне возможно, к вам придет. Не придет. Не придет. Карта блазня. Тобто, можливо, якщо це стосується вашого кохання, і ви покохали одруженого чоловіка, він не буде з вами, і він уже від вас уходить, не дивлячись на вашу зірку. А якщо це стосується ваших стосунків з вашим чоловіком, тут, можливо, дуже сильний аб'юз.
Тобто він може принижувати, психологічно давити, а інколи даває можливість вам відчути себе зіркою, но пускай ці аб'юзери, знаєте, аб'юз лечится около 10 лет, чтобы вы понимали. То есть все вот эти паттерны поведения, вот, родом из детства, недолюблений, він зараз стверджується за ваш рахунок. І тому пускай йде в терапію, собі лічиться отам у психологів, да? А ви, будь ласка, займіться собою. І це карта блазня, йому по шуту все це делать, понимаете? Йому весело це все робити. Он тут загорелся, тут он остыл, тут он идет туда, тут он не идет туда. То есть чувак развлекается, а ви страждаєте. Що вам тут робити? А як ви думаєте? Те й робіть. Ви дуже сурова жінка. Або дуже суровий чоловік. Дуже сурова людина. А вы соперничаете, вы добиваетесь, вы доказываете, вы боретесь за свое место под солнцем, ви емоційно заряджені, вам нове діло, нова ситуація, вам класно, ви прям в енергіях, у вас все чудово. Фарт. Да, можливо, до вас прийде фарт. Ситуація, случай, людина, можливість, про вас хтось вспомнив, вас роздивилися на якийсь проєкт, тобто щось новеньке на вот этом поле соперничества ви можете отримати. І королева мечей, тобто вам потрібно тут зібратися, сила волі, енергії, достигаторства, тобто ви як людина, яка бачить ціль, не бачить преград, ви прорубуєте просто вікно в своє майбутнє своєю саблею, своїми активними діями, можливо, за рахунок відносин. Тому будьте теплішими до своїх рідних, бо ви можете своєю саблею зробити попелище навколо себе. Недаром я про попелище говорила, да? Тобто вас це заводить, вам класно, вам цікаво, но в цьому процесі, будь ласка, тримайте такий якийсь баланс, не тільки робота, но і ваша родина також повинна бути в зоні у вашої уваги. Тобто у вас будуть якісь можливості, які відкривають вам інший шлях. Це вдача, це успіх, ви це відчуєте. Но по пажу жезлов, вы вот загораетесь, да, вот вы будете гореть этим, а про родину тут нічого не сказано, тому не забувайте про це, бо так воно все і руйнується. Ну що, приходьте, будемо ворожити разом з вами і дивитися на ваші інтересні случаї, цікаві історії. І як краще там діяти, як краще зробити для вас, щоб це було корисно саме вам, моєму клієнту.